Хто б міг подумати, що таке взагалі можливо? У нас тут справжній сюрприз прямо у дворі. Спершу ми помітили цю малесеньку пташечку на паркані. Вона ніби чекає чогось. Бачите, тріпає хвостиком, цвірінькає, але не відлітає далеко. Тільки-но ми наближаємось до неї, вона лякається, відлітає, але знову повертається на це ж саме місце. Саме це здалося нам підозрілим, от нетипова поведінка. І зовсім скоро ми зрозуміли, чому. Коли треба було знімати показники лічильника, ми відкрили дверцята газового лічильника. Бачите, тут виявилося свіже гніздо. І зовсім не в саду чи на дереві, а прямо в коробі лічильника. Це ж справжнє диво! Охайно вистелене соломинками, гілочками, а між ними, дивіться, м'якесенькі волокна, пух, все досить акуратно, турботливо, скріплено дзьобиком малесенької пташки, без рук, без інструментів, лише сила інстинкту і турботи. Коли ще можна побачити таке? Це ж витвір природи, це справжнє пташине мистецтво. Досить ретельно я це все оглянула, роздивилась, все підготувала, і саме сюди вона тепер знесе яйця, буде висиджувати їх і виховувати пташенят. М'якесеньке гніздечко, як подушка, тепле, як ковдрочка. З цієї миті ми вирішили не турбувати пташку. Взагалі вирішили деякий час не знімати показники лічильника, не відкривати дверцята деякий час, аби не злякати. До речі, дуже цікаво, чи сама пташка будувала це гніздо, чи з самцем. Наскільки я знаю, самець не будує. Самець у цей час охороняє територію та відганяє інших птахів, щоб ніхто не наближався. І я, ось бачите, навіть невдовзі побачила, що він теж прилетів, цвірінькає разом з цією пташечкою. Уявіть собі, така малесенька пташечка дзьобиком переносить гілочку за гілочкою, соломинку за соломинкою, все охайно вистеляє, додає пух. Тим часом тато пташка стереже їхній малесенький світ. І ось вам готовий справжній дім, створений любов'ю та турботою.
До речі, це вони таке затишне місце вибрали, тут пташенята зможуть безпечно зростати. Тож, просто спостерігаємо деякий час, і то непомітно. Побачили пташку, ось така вона малесенька, з рудим хвостиком, співуча. До речі, припускаємо, що це горихвістка, дуже схоже. І, можливо, хтось знає, що це за пташечка, і підкаже мені. Ось так вона тріщить. Згодом вже стало зрозуміло, вона вже виховує малечу. Це було чутно, коли підходиш до цього ящика, це було відчувалось, я це чула. І пташка виявилась турботливою. Постійно літала поруч, носила їжу малечі, а часом взагалі сиділа ось так, дивіться, втомлена, просто на лічильнику. Дуже спекотно було. Я навіть ставила в кришечку водички і трошки переживала за неї. Ящик нагрівається на сонці, там так спекотно, але ж вона сама обрала це затишне місце. І ось одного разу вона почала голосно тріщати, голосити, цвірінькати. Скоріш за все, це вона виманює своїх дітей із гнізда. Дивіться, тримає їжу в дзьобику, не летить в гніздо годувати, а закликає своїх малюків вилітати. Ось, дивіться, як репетує. Ось так, бачите? Але ви бачите, що на паркані дві пташечки, і обидві вигукують, цвірінькають, виманюють своїх пташенят на перший політ. І обидві тримають їжу в дзьобику. Не хоче вилітати. Закликає своїх малюків, а вони сидять там і все.
І так досить довго було. Вирішили ми, наважились зазирнути всередину лічильника. Дивіться,
За тобой сидят.
пташечка, манюсінька, вона боїться, але чує мамину пісню, чує, як вона гукає, цвірінькає. І таке велике вже пташеня, йому навіть в гнізді тісно. Ось чому пташечка постійно була ззовні гнізда. Їй тут досить і міста було мало. І ось нарешті малюк розправив крильця і полетів, навчився. Сьогодні ми стали свідками малесенького дива природи. Зовсім поруч народжується і злітає нове життя. А у нас лишилась тільки згадка про маленьке диво природи. А гніздо спорожніло. Ось такий сьогодні в нас досвід. Сьогодні ми стали трошки орнітологами. Коли почуєте, що пташки так цвірінькають, то, можливо, це горихвістка. Вона виманює пташенят із гнізда. Ну, звісно, якщо я не помиляю, що це пташечка горихвістка.